Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 11.18 і номер 11.20 за підручником Алгебра 8 клас автора Олександра Істера. І наше завдання перше – порівняйте числа. Поїхали. У нас 2,8 помножити на 10 у мінус третій і 3,7 помножити на 10 у мінус третій степені. Тут все просто. Дивіться, у нас десятки в однаковому степені, тому порівнюємо основи 2,8 і 3,7. Беремо цілу частину 2 і 3 і бачимо, що 3 у нас більше, ніж 2. Є. І друге. 1,42 помножити на 10 у п'ятій степені і 1,5 помножити на 10 у п'ятій степені. Все так само, степеня однакові, тому порівнюємо наші десяткові дроби. Ціла частина у нас однакова, тепер беремо десяту частину, тобто у нас 4 і 5, що більше, правильно, 5. Все, з першим справилися, тому не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. Це для мене дуже важливо. Переходимо до другого. Нам треба виконати дію та подати результат у стандартному вигляді. Добре, поїхали з першого. 4,7 помножити на 10 у мінус 8 степені, додати 5,1 помножити на 10 у мінус 8 степені. Як ми можемо це розв'язати? Щось винести за дужки. А що у нас спільне? Правильно, 10 у мінус 8. Що у нас залишиться? Убираємо 10 у мінус 8, залишається 4,7, додати 5,1. Дорівнює, додаємо, це у нас буде 9,8 помножити на 10 у мінус 8. Менше 10, менше 10 можемо так і залишити. І друге. 2,9 помножити на 10 у сьомій мінус 1,8 також помножити на 10 у сьомій. Бачимо, що повторюється, тобто 10 у сьомій можемо винести за дужки. У нас залишиться 2,9 відняти 1,8. Супер. Дорівнює, віднімаємо, це буде 1,1, так? Помножити на 10 у сьомій степені. 1,1 менше, ніж 10, тому, я думаю, це нас влаштує.